Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії, в районі міста Парма. І під'їжджаю на нове завантаження. <clears throat> Така ось річечка, майже висохша, італійська. Був я вже один чи два рази на цій фірмі. Така фірма нібито нормальна, то що
Пункт призначення через
буде важкий вантаж і температура мінус двадцять п'ять. І поїду но на розвантаження в Ліхтенштейн транзитом через Австрію. Тут під фірмою, в принципі, можна стати на паркінг, якщо по дорозі не було де зупинитися. Якось так. Якщо пам'ятаєте, на цій фірмі один з перших рейсів, який я почав знімати, сюди я з Польщі привіз
Перерахувати. На наступному повороті поверніть.
цибулю. Фірма Раков. Так, біжу дзвонити у дзвоник, реєструватися і заїжджати на територію. Швиденько зареєструвався, заїхав на вагу, зважився і одразу дали рампу. Навіть чую по звуку, що вже почали завантажувати. Правда, вантажити будуть дуже смердючим вантажем. Там якісь відходи виробництва м'яса, риби. А повеземо в Ліхтенштейн на фірму, яка займається виготовленням собачих і котячих кормів. Я туди заходив знімати штанги, бо були закріплені палети. Ну, дуже-дуже смердить. Завантажили дев'ятнадцять палет таких брикетів. Цього неподобства, але як воно смердить, не можу вам передати словами. Так, будемо робити повторне зважування. Наша тара сімнадцять тонн п'ятсот, а загальна маса тридцять вісім дев'ятсот сорок.
Зважився, став на такий паркінг на чотири автомобіля. Ну і чекаю, поки відкриється офіс. У них зараз пауза до чотирнадцятої години. Зараз на годиннику тринадцята година, двадцять три хвилини. Також маю час щось перекусити. Покидав трошки палети, на вулиці плюс вісімнадцять, сонечко, аж спотів. В принципі, документи віддали мені швиденько, о чотирнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Винесли Ц М Р і з відповідними ліфершайнами. Після чого, проїхавши десь приблизно сто двадцять кілометрів, приїхав в Мантову на фірму Д Х Л, де буду робити Т один експортну декларацію на Ліхтенштейн. Так як в Ліхтенштейні діють такі ж самі права на імпорт-експорт, як і в Швейцарії, потрібно робити Т один. А на кордоні Австрія-Ліхтенштейн вже буду закривати цю декларацію і їхати на розвантаження. Не знаю, яка ціна цих смердючих палет, але все ж таки поставили пломбу. Якось так. Чекаю, поки зроблять Т один. Пообіцяли приблизно двадцять-тридцять хвилин. Після чого по плану хочу заїхати на заправку, так як тут по дорозі. Ну, також сходити в магазин Martinelli, також по дорозі, так як скоро вже потрібно буде їхати на Польщу до сім'ї, до родини. І потрібно зробити деякі закупи. Так, невеличка заправочка. Наш реф дуріє. Заправив один бак. І вийшло двісті дев'яносто чотири літра. І самі бачите, яка ціна. По одному євро і вісімсот п'ятнадцять. Якось так. Недешеве задоволення заправляти вантажівку. А зараз рухаюсь до магазину, до якого залишилось також якихось два чи три кілометри. Хороший великий магазин Martinelli. Запаркувався на дорозі. Ну і чим чекую до магазину, як бачите, до магазину буквально п'ятдесят метрів. Роблю закупи. двадцять хвилин часу і половина возика з продуктами. Потрапив якраз на хорошу акцію від Баріла. Макаронні вироби в пів ціни, так вони коштують євро сорок за пачку. А сьогодні акція сімдесят дев'ять копійок. Майже в половину ціни. Також акція на каву. Так що ще вчасно сходив в магазин. Зараз бігом це все гружуся. І, можливо, ще сьогодні навіть встигну заїхати на мийню, так як випросив у експедитора. Бігом це все гружу і потрібно ще відволочити возик назад до магазину.
Якийсь такий магазинчик Martinelli. Не сказати, щоб дуже дешевий магазин, але якщо по акції, то все нормально виходить. Саме головне, що сюди можна під'їхати вантажівкою. І лишається якихось п'ятдесят метрів, можна навіть приволочити возик прямо під автомобіль. А також тут часто ночують вантажівки. Так що, кому цікаво, залишу координати в описі під відео. Я вже раз показував цей магазин, але так як з'явилися нові люди на каналі, мені не складно ще раз залишити координати. До А двадцять два приблизно туди і назад, ну, від сили три кілометри. Це якщо врахувати всі кільця і тому подібне. А зараз, як я вже говорив, випросив, видурив у експедитора мийню, то що головне, щоб встигнути туди приїхати. В неї ще п'ятнадцять кілометрів, якихось двадцять хвилин. Зараз на годиннику вісімнадцята година, п'ятнадцять хвилин. Вони нібито працюють до дев'ятнадцятої години, можливо, ще встигну сьогодні. Якщо ні, переночую біля них, а завтра зранку помиємо автомобіль. Я нікуди не поспішаю. До розвантаження зараз вімкну навігацію, скажу, скільки точно кілометрів. Розвантаження післязавтра, до якого нам залишилося.
Перерахувати.
Зараз навігатор думає, що тут чотириста шістдесят п'ять кілометрів до розвантаження.
Приготуйтеся через двісті метрів. Рухайтеся далі прямо.
Так що не поспішаю взагалі нікуди. Завтра помаленьку проїхати А двадцять два,
Через сто метрів рухайтеся далі прямо.
але по-іншому там і не виходить. З забороною обгону цілодобового.
Рухайтеся далі прямо.
Швидко там не виходить ні аж ніяк. Все нормально. Ще якраз встиг на мийню. Заїжджаємо, вимиємо нашого біленького коня.
дев'ятнадцята година двадцять хвилин. Ось так запаркувався в промзоні під освітленням. І любуюсь, який чистенький автомобіль. Стою паузу одинадцять годин. І завтра зранку о шостій тридцять буду виїжджати. Так що відпочивати. До завтра.
Добрий ранок. Відстояв нормальну паузу. Відкриваю зміну. Введення водій один. Початок країни. шоста година тридцять вісім хвилин. Італія. Так, відстояв я паузу. одинадцять годин двадцять три хвилини. Дві-три хвилинки на молотках і буду виїжджати. Виїжджаю на багатостраждальну автостраду А двадцять два, де, на жаль, заборонений обгін на всій її протяжності
Через триста тримайтеся ліворуч.
аж до Австрії. Потім при в'їзді в Австрію також обгін <laughs> заборонений. Так що можна сказати, що майже до Німеччини забороняється обгін вантажівкам. Багато забирається дорога нервів, особливо коли кудись поспішаєш, але не встигаєш, а хтось дуже помаленьку їде і нікуди не спішить. Одні з мінусів <clears throat> цієї автостради.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Проїдьте двісті п'ятдесят кілометрів.
двісті п'ятдесят кілометрів до Бренеро, до кордону Італії-Австрія. Перед кордоном заїду на Випітену, відстою паузу сорок п'ять хвилин, а заодно займуся купальними процедурами.
В цілому А двадцять два пройшла нормально. Нікого я не доганяв, всяких там равликів. Зараз їхав на паркінг Садобре в Епітена. Відстою паузу сорок п'ять хвилин. Заодно збігаю в душ. А також потрібно вже закинути речі в пралку. Пралка плюс сушка, це десь все займе десь приблизно годинки дві, я думаю. Ну, якось так. Десь тут запаркуюсь, щоб недалеко ходити. Так, відстояв паузу майже дві години на паркінгу в Епітена, так що багато часу зайняло прання. Прання плюс сушка. Пралка, до речі, коштує шість п'ятдесят, сушка п'ять п'ятдесят.
Втрачено G P S сигнал.
Разом дванадцять євро. А зараз під'їжджаю до Альберг-тунеля по А дванадцять, якщо рухатися в сторону Брегенца.
Перевищуєте дозволену швидкість. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Тут такий термосканер. Максимальна швидкість двадцять кілометрів за годину. Ну і тут буває моментами стягують правіше на контроль. От, зелена стрілочка, можемо їхати. Туди стягують на контроль, об'їжджаєш так через гору і з лівої сторони там поліцейський контроль.
Заїжджаємо в тунель. Також тунельчик не дуже короткий, п'ятнадцять кілометрів і щось п'ятсот шістдесят метрів.
Перевищуйте дозволену швидкість.
Не швейцарський сімнадцять кілометрів, але також є що поїхати.
З'їдьте з автомагістралі. Потім прибудете у проміжний.
п'ятнадцята година, а чотирнадцять, то розвантаження залишилось двадцять кілометрів. Ну і це крайній паркінг, так як далі вже паркінгів не буде.
Ви прибудете у проміжний пункт через сімдесят метрів.
Розвантаження на завтра <clears throat>
Ви прибули у проміжний.
на дванадцяту годину.
Проїдьте п'ять цілих п'ять десятих кілометра.
Так, паркуюся перший. Так, вимкнути чарівну кнопочку, щоб люди ззаді мали розуміння того, що я виконую за маневри. Прижатись до бордюрчика, але без фанатизму. Якось так запаркувався біля дороги, правда, буде трішки шумнувато, ну нічого не зробиш. Такий не паркінг з туалетом. Навіть є такий столик з лавочками, тому можна присісти літом і відпочивати. І буду відпочивати. Завтра десь приблизно о сьомій тридцять виїду, тому що ще потрібно заїхати на кордон, знайти експедицію, яка закриє митну декларацію, і вже спокійно заїжджати в Ліхтенштейн на розвантаження.
Добранок. Знаходжуся зараз в місті Фельдкірх. І рухаюся в сторону митниці Австрія, Ліхтенштейн.
Через сто метрів поверніть ліворуч.
Відстояв нормальну паузу.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Вийшло шістнадцять годин.
І до кордону залишилося три і чотири кілометри. Але, як і очікував, що зараз у нас сьома година п'ятдесят хвилин і втрапив в ранкові затори. Нічого страшного, я нібито нікуди не поспішаю. Помаленьку буду рухатися цим красивим містом. Як я вже говорив, я вже тут був. Так що тут не знаю, чи передасть камера, але красиве місто, є на що подивитися. Такі тут повороти.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
І стоїть знак три з половиною тони і радар. Але під знаком табличка. Уважніше читайте таблички, якщо вони є під знаком. А там пише дію знака. Випустимо автобус.
Проїдьте дві цілих дев'ять десятих.
Що дія знака з двадцять першої нуль нуль по восьму годину ранку. Ну, нібито ми вже і порушуємо. дев'ять хвилин. Старі будинки. Люблю тако поїздити по таким містечкам. <clears throat> Так, велосипедисти і велодоріжки. Навіть не велосипедисти якісь, велоколясочники. Якось так. І посеред міста тече така річка, гори. Ну, дуже красиво. Якась башня старовинна. А тут щось вдосконалюють. Вдосконалюють дамбу, щоб ці будинки не попадали у річку. Якось так. Діти йдуть на навчання, не дуже веселі. Під'їжджаю до митниці і на диво немає заторів.
Через сто метрів поверніть праворуч.
Тому що тут завжди приблизно п'ятсот метрів, кілометр
На наступному повороті поверніть праворуч.
затор. Тобто всі стоять на дорозі і чекають, поки звільниться місце, щоб заїхати на територію. Так, автоматичні ворота, точніше шлагбаум. Шлагбаум. Так, хтось загубив кота, вивіска.
Паркуюся і біжу займатися документами.
Ви прибудете у проміжний пункт через сто сорок метрів.
Як то кажеться, тут знімати не буду, бо самі розумієте, митниця, тим паче австріяки і швейцари. Такі люди не дуже доброзичливі в певних моментах. Так що якось так. Документи зробив приблизно за півгодинки. Але от друга проблема — виїхати з паркінгу, так як тут такий затор. Нічого, чекаємо, поки трішки все роз'їдеться і буду я виїжджати. Зараз на годиннику дев'ята година, розвантаження в мене на одинадцята тридцять. До розвантаження вісім кілометрів. Так, не без проблем, але виїхали ми з цього паркінга. Так як велике скупчення автомобілів, всі несуться і несуться, ніхто нікого не хоче пропускати.
Через п'ятдесят метрів.
А от експедиція, де я робив документи. Так, віддав Т два, Т один, точніше, получив такий талончик. Зараз сюди ми його всовуємо. І шлагбаум відкривається. Можемо спокійно заїжджати в Ліхтенштейн. Мікрокраїну Ліхтенштейн. Приблизна загальна площа якої сто шістдесят кілометрів. І близько сорок тисяч постійного населення. Якось так.
Проїдьте
сім цілих шість десятих кілометра до розвантаження. Можна сказати, майже на кордоні. Вулички тут такі трішки вузенькі, без узбіччя. І не забуваємо відкрити країну. А Ліхтенштейн позначається латинськими F L, як Флоренція. І чорні номера у місцевих автомобілів. Оплата доріг також, як в Швейцарії, платить телепас. Якщо немає телепасу, то на кордоні стоять бокси, де можна взяти тікет на кілометри. Ну і дивіться, який встановлений величезний радар <laughs> разом з фотоапаратом. Такий закручений поворот. І дивіться, який зразу відкривається краєвид на засніжені швейцарські
одну цілу п'ять десятих.
гори.
А можливо, вони ще відносяться до Ліхтенштейна. До кінця невідомо, стверджувати нічого не буду. Але красиво. Знизу зелена травичка, а гори ще в снігу. Так, а ось і фірма, яка мені потрібна. Оспельт.
Досягли пункту призначення.
Така тут місце на три вантажівки. Паркуюсь і в офіс на реєстрацію. Заїхав на територію, ось на такий от паркінг в болоті. Дуже шкода, бо лише помив автомобіль. Сказали чекати тут, що вони самі покличуть і скажуть, на яку рампу потрібно ставати. Так, запаркувався під рампу. Десь очікував приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Складність в тому, що тут ведуться ремонтні роботи і не було як підрівнятися з правої сторони. Бачите, як там небезпечні железяки. Ну і після того брудного паркінга всі колеса, на жаль, брудні в болоті. Якось так. Почали вже розвантажувати. Чекаю. Все одно ще поки не маю жодного роботи, навіть керунка їзди від експедитора. Розвантажили швиденько, півгодини часу, віддали палети. В принципі, все нормально, виїжджаю. Оце відстійник. Якщо ви їдете постійно, потрібно туди ставати. Це відстійник на митницю. Так як ми виходимо пусті на даному митному переході, то нам не потрібно тут стояти і втрачати лишній час. Якщо на автомобілі встановлений телепас, то навіть не потрібно зупинятися. Якщо ще стара система оплати, така як тікет, зупинилися на кордоні, заповнили кілометраж і кинули тікет в таку скриньку і поїхали собі далі. Я зараз просто зупинюся на дві-три секунди, зроблю початок країни, якщо вийде, та й поїду далі.
Виїхав на найближчий паркінг і чекаю нового завдання від експедитора. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалось, традиційно вподобайка, пишемо комент для просування каналу. І до скорих зустрічей. Всім пока!